Вітаю вас, друзі! Владімір Путін вирішив спробувати себе у ролі речника українського генерального штабу та оголосив про початок українського контрнаступу.
Что могу сказать? Во-первых, можно совершенно точно констатировать, что это наступление началось.
Незрозуміло тільки, як він взагалі може про це казати, адже відомо, що ще у березні минулого року він особисто знищив усю військову інфраструктуру України, а 24 лютого закликав українських солдатів здаватися.
Первое, что сделали, уничтожили всю военную инфраструктуру.
Призываю вас немедленно сложить оружие и идти домой.
Тим не менш, росіяни та їхні пособники зараз дуже радіють і гучно кричать про те, що все, контрнаступу України не буде, бо він однозначно провалився.
Это стало причиной срыва контрнаступу противника.
У той самий час інші пропагандисти зробили висновки із подій минулого року і кажуть, що не варто іще кричати про побєду.
Меня несколько настораживают определенного рода победные нотки, которые я слышу.
Тим не менш, росіяни усе ще сподіваються, що у них усе буде добре, що вони втримаються у обороні, тому що їм так хочеться.
Короче, хочется верить. И я верю, потому что.
Потому что потому.
Власне, про усе це у межах допустимого і буду із вами сьогодні говорити. Але для початку, друзі, нагадую, як завжди, підпишіться просто зараз на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. І натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Почнемо із хороших новин. Пам'ятаєте, у квітні минулого року Владімір Путін прибував на південь, на Херсонщину, до штабу окупаційних військ.
Как говоришь.
Никаких вообще даже поползновений.
Я тоді робив про це випуск, розповідав про цю поїздку Путіна детальніше, і вдалося з'ясувати, де саме він був. Є підтвердження, що він був на Херсонщині, точніше на Арабатській стрілці, і це за 140 кілометрів від лінії фронту. Тоді Владімір Путін туди приперся, тому що у нас іще не було на озброєнні Storm Shadow, і він думав, що він там може перебувати у безпеці. Але учора прилетіло саме туди. Було завдано щонайменше три ракетні удари по об'єктах росіян на Арабатській стрілці. Тимчасово живий колаборант Сальдо заявив, що це було чітко і що били по дитячому табору.
Четко, Нацелены на детский оздоровительный лагерь.
Самі росіяни одразу підтвердили, що було завдано ракетних ударів саме по російському військовому штабу, але пізніше їм довелося вже вигадувати, що начебто це був пункт розміщення цивільних. А як насправді? Насправді, і це вже з'ясували осінтери, це дуже легко перевірити. Ракетні удари було завдано дійсно по російському військовому штабу і саме по тому, куди приїздив Владімір Путін.
Мы сами бомбим сами себя.
Окупанти дістали сальдо, і він почав розповідати, що ні, це був не штаб, у жодному разі, це були саме цивільні об'єкти, але чомусь вони не показують, які ж там були руйнування і чи постраждали справді цивільні, а тільки розповідають про варварство і безчеловечність.
Еще одно подтверждение варварства
С варварством внутри Украины тоже идет война.
и бесчеловечности, совершенной в отношении мирных жителей.
И наши варвары выбирают вести себя по самым низким архетипам психики.
Але це не все, тому що сьогодні вранці знову до російських окупантів у один із готелів, де вони базувалися, прилетіли ракети.
Только что по Генической стрелке был нанесен удар. Как видно, разгорается пламя, огромный столб дыма, как минимум 5 хлопков.
Я думаю, що скоро ми із вами будемо більше знати про ці удари і хто саме із росіян там подох. Як і у випадку, наприклад, із ракетними ударами по росіянах у Бердянську 2 червня, пам'ятаєте?
Ёханый бабай. Классно.
Вже зараз росіяни у соцмережах ниють, що деякі їхні офіцери того дня подохли у тимчасово окупованому Бердянську, як то кажуть, розчеловечились.
Расчеловечивание в глазах западных партнеров и спонсоров международных.
Удари по російських штабах, по місцях зберігання боєприпасів, техніки та особового складу дуже важливі, особливо на півдні. На півдні у росіян дуже серйозні укріплення на лініях оборони, вони готувалися, і це правда. Відповідно, бойові дії на тому напрямку дуже і дуже важкі. Про це треба сказати в тій частині, про яку можна говорити і на основі публічно доступної інформації. Напевно, багато хто з вас вже бачили оці неприємні кадри із південного напрямку, де українська техніка зазнала пошкоджень передусім на мінах. Багато хто почав розганяти зраду, істерити і кричати, що усе пропало. Бачите, виявляється, військова техніка інколи може зазнавати пошкоджень, але усе не так погано, як може здаватися комусь, хто схильний до істерик, тому що принаймні частина цієї техніки була пізніше евакуйована та відновлена.
Це вийшло із бою.
Дорогі друзі, поміняв я каточки.
Росіянам це дуже не сподобалося, і замість криків про постійну перемогу вони почали у соцмережах нити. Є іще відео одне, яке з'явилося буквально учора ввечері із тієї ж ділянки.
На цьому відео видно, що із декількох одиниць техніки, яка зазнала пошкоджень на полі бою, встигли евакуюватися наші солдати, і це найважливіше. На війні ніколи не буває без втрат, але головне, що наші воїни змогли евакуюватися. Техніку можна відновити, полагодити, можна поставити нову, а людське життя не повернути. Проте, друзі, у наших воїнів є також локальні успіхи. Є також і перші полонені, яких взяли саме на південному напрямку. І один із них навіть розповідав, що його взяли поблизу Токмака, але я сумніваюся, що бойові дії були саме там. Я думаю, у нього просто топографічний кретинизм.
Попал в плен под Запорожской области Токмак. Вот, у нас очень много погибших, очень много раненых.
Зараз на півдні тривають дуже важкі, дуже серйозні бої. Наші воїни роблять усе можливе і неможливе. Наші воїни зараз із надлюдськими зусиллями продовжують виконувати бойові завдання. І навіть супротивник відзначає, що наші військові дуже швидко вчаться і адаптуються до змін.
В марте, феврале-марте 2022 года стреляли со сбитым прицелом до тех пор, пока не закончились патроны. А наш оппонент сегодня стреляет всего лишь один день, точнее сутки.
Отличный образ.
И уже через сутки он понял, что надо либо руки поправить, либо прицел.
Ми не маємо права недооцінювати ворога, і росіяни, на жаль, також це починають усвідомлювати. Владімір Путін розповідає про те, що контрнаступ наче як провалився, але каже, що головне іще попереду.
Предпринятые до сих пор попытки контрнаступления провалились. Но наступательный потенциал войск киевского режима еще сохраняется.
У російських же пропагандистів думки дуже сильно розділилися. Скабєєва кричить про пекло.
То, что сегодня творилось ночью, это вообще сущий ад.
Інше опудало розповідає, що не можна іще казати про російську побєду і знову ж таки усе іще попереду.
Говорить о том, что что-то закончилось, бессмысленно. Все только началось.
Але окремі дегенерати кричать, що вони вже всіх побіділи і готуються знову брати Київ.
Воюет и чего? А мы побеждаем, а мы все сдерживаем.
Я не буду тут давати якихось прогнозів і детально розбирати військову ситуацію. Є люди, які можуть це зробити набагато компетентніше за мене, а я маю вам сказати, друзі, про інше, про те, як ви можете допомогти українському контрнаступу. Покажу на простих прикладах із півдня за останні дні. Ось, наприклад, один із FPV-дронів, який ви придбали, знищує російських окупантів. Раніше ми завдяки вам на південь передавали дуже багато допомоги. Передавали безпілотники насамперед, передавали тепловізори, транспорт і продовжуємо це робити. І ось оце відео від однієї із бригад, якій ми допомагали, і зняте воно на дрон, який придбали ви.
Смотрите.
Какая толпа бежит, пусть еще накрывают.
І в описі до цього відео я знову лишаю посилання на Монобанку для донатів на український контрнаступ. Якщо ви, друзі, дуже переживаєте за нього, допомагайте контрнаступу. Якщо раптом у вас є якісь панічні настрої, задонатьте на контрнаступ. Якщо вам здається, що усе пропало, допоможіть контрнаступу. Якщо ви хочете, щоби більше наших воїнів лишилися живими і щоби більше ворога було знищено, допомагайте контрнаступу. Зараз дуже важливий час, і найважливішим сьогодні для кожного українця є підтримка нашої армії. Допомагайте Збройним силам України.